Футбольний двобій. Вчорашній поєдинок на арені Львів збірних Португалії та Данії закінчився перемогою перших. До останньої хвилини сказати, хто виграє, не міг ніхто. Так само і спрогнозувати поведінку фанатів під час та після матчу. Чи все минуло спокійно, знає Христина Купльовська.
Тисячі футбольних фанатів. Усі приїхали до Львова подивитися на довгоочікувану гру Португалії та Данії. Кожен вболіває за свою команду.
Виграє Данія. Ми завжди виграємо в Португалії, по-іншому ніяк. Рахунок буде два один.
Portugal.
Португалія. Ми повинні виграти. З рахунком три нуль.
За безпекою стежать і на землі, і з повітря. Перед матчем усіх, хто хотів потрапити на стадіон, перевіряли на наявність зброї. А небо над ареною Львів пильнував гелікоптер. Тому навіть після того, як Португалія виграла у Данії з рахунком три два, жодних сутичок не виникало.
По телебаченню нам показують різні сюжети. Знаєте, хтось щось провокує, є непорозуміння якісь, нічого подібного немає. Люди добре один одного розуміють, навіть деколи не знаючи мови.
В день матчу громадський порядок охороняли близько двох тисяч міліціянтів. Усі працювали злагоджено. Відтак львівських правоохоронців відзначили.
На стадіоні сьогодні було присутньо майже тридцять дві тисячі уболівальників. УЄФА, Організації охорони громадського порядку і дія міліції поставили оцінку відмінно.
Іноземні гості задоволені видовищним матчем. Щоправда, не всі радіють з кінцевого футбольного результату. Христина Купльовська, Вісник.